Скільки коштує життя в Берліні? Питання це актуально, оскільки багато українців переїжджають зараз у Німеччину. Я розкажу на своєму прикладі, який мій бюджет на місяць і які статті затрат у мене є. Отож, почнемо. Перша стаття затрат – це спортзал. Вам доведеться у Берліні за спортзал сплачувати 25 або 35 євро, в залежності, який абонемент ви виберете, який спортзал. У мене списує кожного місяця 25 євро, але я відвідую спортзал не дуже <laughs> часто, скажімо так. Хоча у Берліні потрібно бути дуже обережним із контрактом на спорт, тому що його мінімальний термін 2 роки. Тобто, якщо ви підписали контракт на спортзал, ви 2 роки маєте сплачувати щомісячну суму, яка у вас там є, 25 євро, 35 євро або інакша сума. Розірвати його достроково можна тільки по дуже поважній причині, тобто якщо ви переїжджаєте, або у вас проблеми зі здоров'ям, або ще щось. Просто по власному бажанню це зробити не можна. Що стосується мобільного зв'язку, я трачу 10 євро. Це спеціальний тариф від Vodafone для українців. Але середня вартість телефонного зв'язку у Берліні, в Німеччині приблизно 20 євро. Це так, щоб вам вистачало гігабайт інтернету і ви змогли користуватися телефонним зв'язком щодня. Що стосується проїзного, тут все просто. У Німеччині є Deutsche Ticket 49 євро. У 2024 році ціна така, але в 2025 ціна буде 58 євро. Для тих, хто отримає соціальну допомогу, проїзний у Німеччині коштує 9,99. Це такий соціальний квиток, вам потрібно отримати для нього дозвол від Джоб-центру або Соціалямту. Перейдемо до домашніх витрат. Звичайно, все дуже індивідуально, тому що треба враховувати ваші потреби, склад сім'ї і так далі. Але я розкажу тільки на своєму прикладі, щоб у вас було таке загальне поняття, скільки може обійтися проживання у Німеччині, а саме у Берліні. Отож, домашні затрати мої такі. Інтернет я трачу 40 євро, але залежить, звичайно, від тарифного плану, ви можете тратити там 50-60 євро приблизно. Я користуюся домашнім інтернетом Vodafone. Netflix коштує у Німеччині 19 євро, там 19,99, здається. Але якщо підключати його через Україну, оскільки у нашій сім'ї є один загальний аккаунт, він був підключений в Україні, то для українців Netflix коштує 10 євро. Для того, щоб користуватися світлом у Німеччині, потрібно заключити окремо контракт.
Вам також потрібно вибрати компанію, яка буде постачальником світла, заключити з ними контракт і вибрати тарифний план. У нашій квартирі тарифний план такий, що ми сплачуємо щомісячно приблизно 60 євро. Звичайно, якщо ми тратимо менше світла, то решту нам повертають, тому що підрахунок загальний за весь рік використаних кіловат іде в кінці року і потім нам перераховують. Якщо, звичайно, треба доплатити, то вам доведеться доплатити, вам можуть навіть збільшити тарифний план, якщо ви використовуєте більше світла, ніж у вас є в тарифному плані. Дуже важливим у Німеччині є податок на телебачення. Це дуже незвичний для українців податок, тому що вам потрібно щомісяця сплачувати 18 євро, незалежно від того, чи є у вас вдома телевізор, чи є у вас вдома радіо, ви повинні сплачувати 18 євро. Це для того, щоб телевізійні компанії змогли існувати незалежно від приватних грошей. Для тих, хто отримує соціальну допомогу через Джобцентр або Соціалямт, потрібно відправити ваш документ, ваше право на отримання цієї допомоги у компанію АРД, і тоді вам приходить лист, повідомлення, що ви звільнені від цього податку на телебачення. Хочу зазначити, що в Німеччині є також податок на домашніх улюбленців. Якщо у вас собака, то ви повинні сплачувати податок в залежності від регіону, де ви проживаєте, і від породи вашого улюбленця від 100 євро. Вам потрібно зареєструвати вашу собачку і отримати спеціальний дозвіл на його вигул. На котів такий податок не розповсюджується. У мене немає ні кота, ні собаки, тому я цей податок не сплачую. Далі я розповім про харчування. Тут все дуже складно, тому що не можна однозначно сказати, яка сума вам потрібна буде на харчування, оскільки це залежить від вашого раціону, від вашого смаку, де ви купляєте, які продукти вам подобаються. Що стосується особисто нашої квартири, я вам скажу, що на двох людей ми тратимо приблизно це 300 євро. Купляємо ми, можна так сказати, кожного дня або через день, там 10-20 євро. Я тут виставлю відео, і ви побачите приблизно, які ціни у Німеччині. Я сьогодні був у магазині. Основні продукти, наприклад, хліб, там може коштувати від євро, 1,5 євро, десь така середня ціна. Яйця 2 євро, молоко за 1 євро я беру. Окремо хочу додати, що побутову хімію я не враховував харчування, приблизно 20-30 євро в місяць виходить саме на якісь там чистящі засоби і так далі, там шампуні, тому можете це також окремо винести. Або ж додати в все разом з харчуванням, тоді вийде десь приблизно, можливо, 400 євро, якщо так узагальнювати. Що стосується оренди квартири, це питання дуже складне, це питання дуже важке, і його треба розбирати дійсно окремим відео, але загальну інформацію я вам надам особисто про нашу квартиру. Отож, я живу в центрі міста. Компанія, в якій я зняв житло, називається VBM. Загальна оренда виходить у нас приблизно десь до 800 євро, в залежності від місяця, тому що зимою, звичайно, ми платимо ще за отоплення, і воно трошки виходить там дорожче, в кінці року роблять перерахунок. За скільки ж можна знайти квартиру в Берліні загалом? Я скажу досить свою суб'єктивну думку, те, що я бачу, що відбувається в інтернеті. Звичайно, інформація буде не чітка, оскільки ви можете знайти в інтернеті дуже-дуже різні ціни. Отож, ціна, наприклад, на однокімнатну квартиру може сягати там 600-700 євро, 500 євро, приблизно от такі ціни, це якщо ви не отримуєте ніякої соціальної допомоги. Якщо ви отримуєте соціальну допомогу, ви можете зробити собі документ VBS. І по цьому документу, це як такий дозвіл на отримання соціального житла, вам потрібно самостійно знайти житло, і ви можете знайти його за зниженою ціною в різних районах Берліна, тому що таке соціальне житло є як в центральній частині міста, так і на якихось віддалених районах. Приблизно однокімнатна квартира буде коштувати по VBS 350, 400, 500 євро, в залежності від квадратури, тому що бувають однокімнатні квартири, які мають там 40 квадратів, 50 квадратів, це теж реально. Тому що в Берліні тут квартири трошки відрізняються від тих, які ми звикли бачити в Києві, наприклад. Двохкімнатна квартира по VBS у Берліні буде коштувати приблизно 600, 700, там, 800 євро, бувають різні пропозиції. Без цього документа квартира може коштувати 1000, 1200, може бути 800, може 900, ось такий от великий діапазон цін. Це залежить від того, чи ви знімаєте в новобудові, чи ви знімаєте у організації, яка займається квартирами, чи ви знайшли квартиру, наприклад, напряму від людини, яка здає квартиру. Але вам обов'язково потрібно заключати контракт і отримати реєстрацію у цьому житлі. Це є обов'язковою умовою, і так ви фіксуєте себе тут, у Німеччині. Ви маєте мати документ про реєстрацію у вашому житлі. Що стосується побутових речей, меблі, техніки і так далі, то цього всього у квартирі нема. Тобто, якщо ви хочете зняти квартиру довгостроково, ви знімаєте її пустою, особливо якщо ви знімаєте її від організацій, які цим займаються житлом. Якщо ж ви шукаєте квартиру з повним Забезпеченням, вона буде коштувати, ну, в два рази дорожче. Наприклад, може сягати однокімнатна і 1500, і 2000, в залежності, звичайно, в якому районі і що в квартирі є, яка побутова техніка. Тут все дуже індивідуально. Моя порада для вас, якщо ви шукаєте житло у Берліні, не шукати його через Facebook і не шукати його українською або російською мовою. Є перекладачі, ви пишете "квартира у Берліні", пишете, де ви шукаєте, в якому районі, забиваєте в Google, і вам вибивають сайти тих організацій, які займаються житлом. Там все дуже складно стосовно подачі, переглядів, це дуже довго може бути, декілька місяців. Але якщо ви витримаєте цей період, пошукаєте квартиру там 3-4 місяці, може бути навіть півроку, то ви потім знайдете хорошу квартиру, таку, як ви хотіли, і можете в ній жити довгостроково. Тому що якщо знайти квартиру дорогу, то ваша ситуація може змінитися, ви можете втратити роботу або ще щось відбутися в вашому житті, і платити 1,5-2 тисячі євро за квартиру у Берліні, це, ну, буде дуже тяжко. Якщо ви знайдете квартиру через організацію, наприклад, двохкімнатну ви там за 800 знайшли, ви зможете, незалежно від того, чи ви отримуєте допомогу соціальну, чи ви працюєте, чи у вас міні-джоб, чи якась інша ситуація, ви зможете її оплатити і навіть попросити допомогу держави, якщо вам буде важко. Окремо хочу відмітити такий пункт, як розваги. Звичайно, в Берліні потрібно розважатися, для цього Берлін і створив такі умови. У мене на цю опцію виходить десь приблизно 100-150 євро, в залежності, що цього місяця я обрав, чи піти в якийсь бар, чи ще щось там кудись ходити. Тут важко сказати, у скільки вам це обійдеться, але можу сказати одне. Пиво в Берліні в барі приблизно 5-6 євро. Можете розраховувати, скільки пив ви випиваєте за вечір. І наостанок скажу про такий пункт, як одяг. Це все дуже індивідуально, тут взагалі не варто озвучувати яку-небудь суму. Це залежить від того, з якою кількістю речей ви сюди приїхали, як часто ви оновлюєте гардероб і так далі. У мене не дуже багато грошей йде на одяг, тому що я купляю одяг тільки раз в сезон приблизно і користуюся магазинами типу TK Maxx і так далі, де є знижки. Ходжу на розпродажі. До речі, хочу сказати, що в Берліні, на відміну від Києва, ціни на одяг нижчі. Є дуже класні розпродаж, такий, наприклад, що ви можете купити якусь там курточку або якусь річ, яка коштувала, наприклад, там біля 100 євро, ви можете її купити за 20, наприклад. Тобто є такі знижки, особливо в кінці сезону. В це відео, звичайно, не увійдуть всі затрати, які тільки можна уявити, тому що є багато інших пунктів, які потрібно індивідуально розглядати. Наприклад, якщо ви візьмете якусь консультацію десь, якщо ви візьмете додаткове страхування, якщо, наприклад, ваше медичне страхування не покриває лікування зубів або ще щось, це все йде індивідуально. Про це можна говорити в окремих відео. Якщо у вас виникають питання, ви можете написати мені, я цю тему розкрию з власного досвіду. Але загалом я хочу сказати, що в місяць на двох людей потрібно десь 1500 євро для того, щоб нормально жити в Берліні. І це сума, можливо, здається для тих, хто живе в Україні, великою. Але насправді, якщо враховувати, що двоє людей працюють і отримують заробітну плату, хай це буде так само десь 1500 євро або там 1600, і одна зарплата йде тільки на побутові речі, а іншу можна витратити на якийсь відпочинок, або зібрати щось, або купити автомобіль, або що. То, що стосується якості життя, тут, звичайно, німці і ті, хто живуть у Німеччині, мають високий рівень. Звичайно, якщо ви отримуєте соціальну допомогу, то у вас апетити трошки менші, ви не можете зібрати собі якоїсь великої суми. Але скажу з власного досвіду, що багато українців, які отримують соціальну допомогу, так само можуть дозволити собі відпочивати в іншій країні. І це нормально. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним. Напишіть в коментарях, як вам, чи вам подобається такий формат. І обов'язково підпишіться на канал. До нових зустрічей!